Для максимально ефективного охолодження сучасних процесорів обов'язково треба купувати саме останні новинки на ринку. Чи все ж ні? Вітаємо на оглядовому каналі GECID.com. Підписуйтеся! Підтвердити чи спростувати цю думку нам допоможе героїня огляду, створена компанією Alphacool ще у середині 2021 року. Це Alphacool Eisbaer Pro Aurora 360. Рекомендована ринкова вартість цього пристрою складає 10 999 гривень. Хоча можна знайти пропозиції дешевше за ціною від 8800 гривень. Що ж вона може запропонувати потенційному користувачеві? Компанія Alphacool комплексно підійшла до цього питання і обладнала водянку мідним радіатором та довговічними трубками з TPV. Додатково є можливість обслуговувати контур та навіть розширити його додатковими компонентами від цього ж виробника. Не часто таке бачили, правда? Тож давайте перевіримо можливості цього продукту на практиці та проаналізуємо, чи вартий він придбання. А поки що специфікація. Система охолодження Alphacool Eisbaer Pro Aurora 360 постачається у картонній коробці, дизайн якої поєднує чорний та білий кольори. На передньому боці можна побачити зображення пристрою та його ключові особливості. Зворотна містить максимально докладну специфікацію. До дуже багатого комплекту постачання, окрім радіатора з водяним блоком та трьох вентиляторів, входить посібник користувача з брошурами, кріплення для купи процесорних роз'ємів, включно з актуальними AMD AM4 та AM5 і Intel LGA 1700, гвинти для кріплення, розгалужувач живлення вентиляторів, ARGB контролер, фірмова термопаста з лопаткою і ключі. На перший погляд, Alphacool Eisbaer Pro Aurora 360 виглядає як більшість РСО, доступних на ринку. Але головні переваги цього продукту, як ми вже казали, ховаються саме у деталях. Корпус водоблоку має форму, схожу на паралелепіпед зі скошеними кутами. Він виглядає досить цікаво, а зроблений з чорного пластику. При цьому він отримав не лише дизайнерські елементи з підсвічуванням, а й невеликі віконця за крило, що дозволяють візуально контролювати рівень холодоагенту. Також виробник передбачив окремий отвір для дозаправки, який відкривається відповідним комплектним ключем. Загальні габарити водоблока становлять 64 на 79 на 54,3 мм.
Всередині нього знаходиться досить компактна помпа Alphacool DC-LT2. Вона працює з постійною швидкістю на рівні 2600 обертів на хвилину. Виробник заявляє 50 тисяч годин безперервної роботи та швидкість потоку 72 літри на годину. Помпа не підтримує ШІМ керування, тому живиться через трьохконтактний кабель у нейлоновому оплетенні довжиною 25 см. Для роботи підсвічування потрібно послідовно під'єднати другий кабель без оплетення довжиною 35 см разом з вентиляторами до ARGB контролера. Напряму до колодки Addressable LED на материнській платі його підключити без використання відповідного перехідника не вийде через зменшений розмір штекера. Основа водяного блока з нікельованої міді незвично велика, виконана у формі прямокутника зі скошеними кутами та розмірами 79 на 64 мм. Товщина основи становить 3 мм. З коробки на основі наклеєна захисна плівка. Термоінтерфейс на неї не нанесений, але є у комплекті постачання. Система охолодження використовує мідний радіатор розмірами 390 на 120 на 30 мм. Ребра профарбовані значно тоншим шаром фарби, що, на думку виробника, не так знижує тепловіддачу міді. Конструкція радіатора являє собою 12 повздовжніх каналів, по яких тече холодоагент. Між ними впаяні безліч ребер стрічкового типу товщиною 0,2 мм, а середня відстань між ними приблизно 2 мм. У результаті отримуємо щільність пластин на дюйм на рівні 15 FPI. Є тут і звичні посадкові місця для 120-мм вентиляторів з обох сторін. Цікавішою є наявність швидкоз'ємного кріплення на одному з шлангів, що дозволяє розширити контур додатковими компонентами від Alphacool, навіть без втрати холодоагенту. Та й самі шланги тут непрості, вони надзвичайно міцні та довговічні, адже зроблені з термопластичного вулканізату. Оплетення вони не мають і отримали довжину 40 см, якої цілком вистачить для будь-якого варіанту встановлення РСО у корпусі. Обдувом радіатора займаються три вентилятори Alphacool Rise Aurora. Виробник заявляє, що вертушки підтримують ШІМ регулювання швидкості обертання лопати у діапазоні від 0 до 2200 обертів на хвилину із максимальним рівнем шуму не більше 31,5 акустичного децибела. Максимальний повітряний потік знаходиться на позначці 119,8 кубічних метрів на годину, а статичний тиск дорівнює 3,17 мм водяного стовпчика. В основі кожного вентилятора підшипник ковзання. З обох сторін у кутах наклеєні гумові демпфери, проте гвинти при монтажі чомусь їх не торкаються, тому користь елементів є сумнівною.
Живлення вентиляторам подається за допомогою чотирьох контактних кабелів без оплетення довжиною 41 см. З підсвічуванням ситуація трохи цікавіша. Завдяки зменшеним розмірам штекерів тут реалізована лише можливість послідовного підключення кабелів ілюмінації. Тож для її роботи користувачу знадобиться наявний у комплекті ARGB контролер або хоча б перехідник на Addressable LED звичного розміру для підключення до материнської плати. Зібрана система з урахуванням голівок гвинтів кріплення має товщину приблизно 57 мм у профіль. На сьогоднішній день сумісні системи охолодження Alphacool Eisbaer Pro Aurora 360 виглядає досить незвично, хоча є підтримка і найсучасніших сокетів. У комплекті постачання є досить об'ємний посібник, що відповість на всі ваші питання. Є і електронна версія на сайті виробника. Ми ж покажемо процес монтажу для платформи Socket AM5. Починаємо встановлення на водоблоці двох частин металевої рамки кріплення для процесорів AMD. Також знімаємо з нікельованої основи захисну плівку. Наступним кроком демонтуємо звичні пластикові кріплення біля сокету плати та наносимо на процесор термопасту. Потім для фіксації водоблоку на материнській платі з комплекту постачання нам необхідні по 4 гвинти з накатаною головкою для AMD, пружини, пластикові тонкі плоскі шайби та плоскі шайби з трохи більшою товщиною. До слова, ці гвинти потрібно затягувати саме вручну, без використання інструментів. Тепер встановлюємо радіатор з прикрученими вентиляторами в корпус за допомогою відповідних комплектних коротких гвинтів та викрутки. Під'єднуємо живлення та підсвічування для вентиляторів і помпи. Не забуваємо також задіяти наявний розгалужувач живлення та ARGB контролер. У плані ефектів та кольорів підсвічування цієї РСО користувачу надається достатньо широкий вибір. Також є можливість змінювати швидкість режимів. Хоча за сучасними мірками підсвічування водоблоку виглядає дуже стримано. Якщо що, налаштувати необхідний варіант допоможе вже згаданий ARGB контролер. Для перевірки ефективності РСО ми зібрали ось таку систему. Під час тестування усі корпусні вентилятори працювали зі швидкістю 1000 обертів на хвилину. Під час тесту AIDA Stress CPU частота процесора становила 4700 МГц і напруга 1,104 вольта. А от при Stress FPU та ж сама частота досягалася з напругою 1,188 вольта.
Можна сказати, що з охолодженням Ryzen 9 7900X обидва учасники впорались однаково. Хіба що для найприскіпливіших глядачів зазначимо, що у найтяжчому сценарії тестування все ж була різниця на рівні 1 градусу на користь Deepcool LT720. При більш скромному навантаженні та простої температурні значення між протестованими продуктами повністю ідентичні на максимумі обертів та на 2 градуси краще на користь Alphacool Eisbaer Pro Aurora 360 при обмеженні до 1000-1100 обертів на хвилину. Зважаючи на майже однакову вартість обох продуктів, головним критерієм для остаточного вибору саме цього варіанту користувачем може бути хіба що сумісність з певними сокетами. Ну а тепер перейдемо до наших вражень від рівня шуму вентиляторів на радіаторі. Для комфортного використання РСО краще обмежити швидкість обертання вентиляторів до 1500 обертів на хвилину. Звісно, на максимумі обертів отримуємо найкращі температурні значення, але різниця у 9 градусів не настільки критична, щоб було складно знайти компроміс між температурами та шумом у такому широкому діапазоні швидкості обертання лопатей. Alphacool Eisbaer Pro Aurora 360 явно хоче догодити всім користувачам, вдало балансуючи між звичними РСО та кастомними системами рідинного охолодження. І все це у неї виходить. Більш того, кінцевий продукт був настільки вдалий, що з 2021 року не отримав жодних змін, окрім розширення переліку платформ, що підтримуються. Тепер, щоб було бажання придбати подібну систему охолодження, вам не потрібно бути власником потужного серверного процесору. Достатньо просто мати сучасний процесор з гарячим норовом. І чи пропонують інші виробники таку кількість саме технічних, а не маркетингових рішень в одному продукті? Точно ні. Безумовним плюсом цього продукту є підтримка дійсно великої кількості платформ HEDT класу від AMD та Intel, що спрощує життя комп'ютерним ентузіастам. Не забули й про найсучасніші платформи. Аби забезпечити користувачу реалізацію будь-якого варіанту встановлення радіатора у більшість корпусів, довжина з'єднувальних шлангів становить уже звичні 40 см. Підсвічування приємне та ненав'язливе. До того ж, у комплекті постачання є усе необхідне, включаючи власний ARGB контролер. Трохи зіпсували загальні враження високий рівень шуму на близьких до максимальних обертах лопатей вентиляторів та незрозуміла відсутність підтримки все ще відносно актуальних платформ Intel LGA 1150 та LGA 1200. Хоча щодо вирішення першого вистачить і обмеження робочого діапазону вертушок до 1500 обертів на хвилину. Тож у підсумку Alphacool Eisbaer Pro Aurora 360 цікавий продукт, що дозволить користувачу отримати універсальний та продуманий стартовий контур з можливістю модифікації. А як вам така універсальність? Чекаємо на ваші враження і зауваження в коментарях. Не забувайте про вподобайки і підписку на канал. До зустрічі! Все буде Україна!